Всім привіт! Це гра Throne and Liberty, і сьогодні поговоримо про Halloween, його івенти та новий данж. Біля мінімапи ви можете побачити таку нову кнопку Check-in. Якщо натиснути на неї, ви побачите календар за входження в гру. Тобто кожен день, коли ви входите в гру, вам нараховується Candy Corn. Ви можете його отримати. Цей Candy Corn потрібен для відкриття сундуків в новому івентовому данжі. Наприклад, ще є така додаткова кнопка Reactive Missed Days. Це кнопка, яка дозволяє вам отримати 5 разів на день вперед нагороду. Якщо я її натисну, вона каже, що коштувати це буде 1000 золота, і у вас залишиться 4 дні. Натискаємо, і як бачите, за четвертий день я можу отримати. Тобто, наприклад, завтра я вже нагороду не отримаю, а післязавтра, якщо я візьму цю нагороду, зможу її ще раз натиснути і отримати за шостий день нагороду. Багато разів, як бачите, неможливо натиснути, щоб отримати відразу за 5 днів наперед. Також, як бачите, є додаткові нагороди, коли ви доходите до певних днів. Як бачите, в кожному місті з'явився такий новий Event Exchange Merchant. Це NPC, який дозволяє вам витрачати ресурси, які ви здобуваєте на цьому івенті. Як бачите, основний ресурс — це Dimension Pumpkin. У мене зараз їх 10. Також ви можете побачити увесь список товарів, які ви можете придбати. Зверніть увагу, що є доволі гарні ресурси, які мають weekly ліміт. Тобто не забудьте їх придбати усі в цьому тижні, щоб коли тиждень закінчився, вони свій ліміт оновили і ви могли придбати їх ще один раз. І дивіться, що тут є з більш дорогого. Це, я так розумію, outfit, тобто це зовнішній вигляд на вашу, мабуть, голову. Так, це, як бачите, значок Амітоя, це Амітой новий. І це Morphstone. Morphstone — це, як пам'ятаєте, це такі морфи, в які ви можете перетворюватись та бігати. Також у вас ще є можливість кожного дня знаходити певного NPC, який за звичайне ігрове золото продає вам додаткові тикви, додаткові Candy Corn для відкриття скрині і ще дві шоколадка для приготування нових рецептів. Давайте його пошукаємо.
Як бачите, я трішки пробігся, він зараз в місті, цей NPC, але майте на увазі, що він рухається. Тобто, бачите, він має таку саму іконку, як і жінка, яка продає всілякі івентові хеллоуінські речі. Бачите, він пішов далі, зник з радарів. Він ходить у цією дорогою і, мабуть, аж до цього міста. Я за ним не слідкував, але сьогодні його знайшов тут. Тому майте на увазі, що він рухається постійно. Я, наприклад, роблю як, якщо немає бажання його шукати, можете просто піти робити свої справи, потім завітати в цей Venta Village ще раз, і він, можливо, буде якраз біля нього, ви його швидко знайдете. Як бачите, ви можете купляти в день дві тикви, в день дві шоколадки та candy corn один. Тобто за звичайне золото це доволі дешево. Не забувайте його знаходити та збільшувати ваш показник ваших ресурсів на цьому івенті. Також звертаю вашу увагу на нові види риби, які я зловив під час цього івенту. Як бачите, два типи поки що мені дісталося. Перше — це Movement Speed та Attack Speed збільшує на 3 хвилини, cooldown 3 секунди. Як бачите, мечі, тобто це замість іншої їжі, яка бафає чисто урон. І інша, як бачите, Boss Hit Chance та Species Damage Boost. Тобто Species — це як типи. Тобто це збільшує шанс потрапляння по будь-якому босу, а також збільшує на 50 урон по будь-якому босу будь-якого виду. Тобто там Wildkin, там інші, там, зараз давайте згадаємо, які боси у нас існують. Як бачите, це андеди, демони, гуманоїди, вілдкіни, вілдкін. Тобто ця їжа по усім буде збільшувати урон і робити менший урон, бо бачите, Damage Resistance 50. Ну, зверніть увагу, вони теж мають тип атаки, мечики, тобто щось одне доведеться вам обирати з цієї їжі. От така гарна риба. І ще можна розглянути щодо кулінарії.
Як бачите, з'явилось два нових рецепта, ви їх, мабуть, вже бачили. Вони можуть випасти готові блюда прямо з босів, з боса з цього, який з'явився, Co-op Dungeon. Але їх можна ще готувати, як бачите, йде один Golden Rue та один Dimension Pumpkin. А цей тортик дає Mastery бонус 50%, Abus контракт ефективність дає 15% на протязі 15 хвилин. Непогано. На певний час я би вам не радив втратити ці памкіни, поки ви не викупите все, що вам треба у того NPC. А потім це дуже гарний баф, тому що, зверніть увагу, тут utility, тобто цей пиріг має utility категорію. Тобто він може стакатись з Remedy, які, як бачите, у мене є Mastery Report або Abandoned Fruit, Remedy написано. Як бачите, Remedy. І може стакатись, мабуть, саме цікаве, це з Miscellaneous, з крабовий пиріг, який також збільшує Abus Contract Token ефективність на 10%. Тобто, взагалі, ви можете отримати Abus Contract Token ефективність 10 звідси, а 15 звідси. Ну, тут час, як бачите, дуже маленький, 15 хвилин, але це все рівно дуже приємно, 25% заощадження. Ну, Mastery бонус теж, тобто, саме якщо Mastery бонус, то я би вам радив саме з Golden Apple Pie, тому що тут також Mastery бонус 50%, і від Remedy ви ще 30 отримаєте, це якщо книжку з'їсте Mastery Report, тобто це буде у вас 130% збільшення Mastery бонус і 25% заощадження ваших Abus контракт токенів. І друге блюдо Choco Spider Cookie. Воно, бачите, витрачає шоколад, який можна придбати у NPC, або він випадає в данжі, та саму Dimension Pumpkin. All Critical Hit Chance на 75 збільшує. І Critical Damage теж непогано, більше ваш крит на 5% буде наносити. Ну, із мінусів Duration, тобто тривалість, все ж таки маленька. Також, мабуть, вам не радив його робити, поки ви не викупите все, що вам потрібно NPC. Бо ці 15 хвилин це приємно, але не так важливо, як ті речі, що цей NPC зараз за Dimension Pumpkin продає.
Отак. Тепер хотів би поговорити про саме новий данж, як в ньому виконувати завдання. Ходите в Co-op Dungeon, і з'явився, навіть є спеціальний розділ, в якому ви можете його побачити. Тут можете переглянути всі нагороди, які можуть вам випадати, також відсотки на шанс. Я не підкажу вам, що має на увазі ця група, але можете переглянути. Як бачите, він питає у вас один Candy Corn, щоб зайти в данж. Тобто ви можете заходити в данж, як звичайно, але відчинити фінальну скриню, коли ви переможете цього боса, ви можете за одну Candy Corn. А якщо у вас немає паті на цей момент, а ви хочете сходити, то пропоную вам використовувати party board. Обираєте зліва обов'язково, який данж ви бажаєте. І тут можна зробити refresh, оновити і переглянути усіх, хто збирає паті саме на цей івентовий данж. Як бачите, тут Combat Power. Тобто, якщо у вас не вистачає Combat Power, ви сюди не зможете подати заявку. Якщо вистачає, подавайте заявку. Перед тим, як подати заявку, прочитайте, що вони пишуть. Зачастую вони пишуть або хочуть людей, які будуть вносити багато урону, чи шукають хіла, танка та всіх підряд, тому що інколи можуть вас кикнути, якщо ви підете не тим класом, не ту паті. Тобто шукають певний клас, а ви можете зайти інакшим. Тому шукайте такі, наприклад, там от бачите fun, тобто заходьте хто хоче, але не вистачає ГСа. Тобто всі, швидкий забіг, тут на урон, ті, хто знають механіку, або вони вас кікнуть, шукають хілера, шукають damage ділера, хто наносить урон. Тут чисто всі ДД, швидкий забіг, ви бачите, тут ГС великий потрібно, два забіга шукають людей, тобто можете, хто хоче. І дивіться, тут є така кнопка, як різниці Join Now і Request to Join. Тобто Join Now, якщо є можливість, натискаєте, ви її натиснете, вас автоматично закине всю паті. Якщо ви натиснете Request to Join, то ваша заявка перейде паті лідеру, він її розгляне, якщо ви йому там сподобаєтесь, він вас апрувне і додасть вас в його паті. Тому користуйтесь party board, це дуже зручно, якщо ви на цей момент не маєте паті і хочете виконувати данжі. Бачите, тут на всі данжі є така система.
Я знайшов собі паті через party board. Вони вже пройшли трішки далі. Дійшли до першого завдання, в якому потрібно знайти ключ від воріт. В першому завданні вам треба знайти схований ключ в гарбузі. Обшукуйте, будь ласка, гарбузи, і коли знайдете ключ, зможете відчинити браму. Потім ви побачите гарбуз, який виконує роль переміщення між локаціями, застрибуйте в нього, активуйте та переміщайтесь на іншу локацію. В цій локації вам потрібно знайти три гарбузи, які мають маркер Pumpkin. Людина, яка візьме цей гарбуз, не може атакувати мобів, не може швидко пересуватись, а також якщо отримає урон, вона втратить цей гарбуз. Тому потрібно, щоб танк, який може агрити мобів, взяв всіх мобів на себе, хілер його підхилював, а інші люди носили ці гарбузи до карети. Також є брама, яку можна відчинити і в кімнаті знайти ще більше гарбузів. Раджу триматись якомога далі від людей, які носять гарбузи, тому що деякі моби можуть бити масовою атакою, і якщо вони задінуть людей, які носять, вони втратять цей гарбуз. Також брама відчиняється будь-якою людиною, у якої немає гарбуза. Тобто потрібна людина, щоб слідкувала за станом брами.
Під час пересування до наступної локації з'являться два моби, які будуть атакувати вас, і їх атака може викинути вас за вашу платформу. Для того, щоб це уникнути, поставте вчасно блок, і це допоможе вам доїхати до кінця. В наступній локації вам потрібно знищити усіх мобів, після цього з'явиться ваш перший міні-бос. Перша механіка цього боса – він накидає гарбузи, які гоняться за певними гравцями. Вони мають ураження по зоні. Якщо рухатись від них, можна уникнути цього. Друга механіка – це він буде бити вогнем в формі конусу. І буде повторювати першу та другу механіку по колу, поки ви його не переможете. Після перемоги над босом рухайтесь далі вверх по сходах. Ви побачите тунель, в якому є два великих гарбузи. Коли ви зайдете в тунель, ви також перетворитесь на маленьких гарбузів, і вам потрібно дістатися другого кінця тунелю. Якщо зачепите великого гарбуза, ви вмираєте автоматично. Вам потрібно прятатись в маленьких комірчинах, які є по боках цього тунелю. Якщо хоча б одна людина з вашої команди дійде до кінця тунелю, вона деактивує цих гарбузів, і інші гравці можуть безпечно через нього пройти для битви з фінальним босом.
Якщо битва з босом почалась раніше, ніж ви встигли до нього дістатися, раджу вам якомога вище піднятися та перелетіти саме цей червоний паркан. Перша механіка боса. Він стягує вас всіх до себе, робить маленьке коло. Ви всі виходите з нього та чекаєте, коли він вдарить. Після удару він робить наступне коло, і ви підходите близько до нього і уникаєте будь-якого урону. Наступна друга механіка. На босі з'являється жовтий щит. Навкруги нього падає три таких пристрої. Ви можете їх бити. Коли ви його б'єте, він відштовхується від вас. Тобто станьте так, щоб підштовхнути ці всі три пристрої до боса. Потім, коли проходить невеликий час, вони взриваються та знімають щит з цього боса. Третя механіка цього босу: він робить шеренгу з гарбузів. Деякі гарбузи мають яскравий колір, а деякі ні. Вам потрібно підійти так, щоб ви врізались в гарбуз яскравого кольору. Якщо ви це зробите, ви станете їм. Коли всі в групі це зроблять, вони будуть гарбузами. Бос надасть урон по зоні, і цей гарбуз врятує вас від великого дамагу. Також не забувайте звичайні блоки, коли бос заряджає сильну атаку. Наступна остання механіка. Бос відходить від вас в дальній кінець. Сам же вас жбурляє в інший кінець кімнати і перевертає вас в комах. Ваше завдання дістатися біля нього, буде зелене таке коло, в яке вам потрібно зайти. І ви перетворитесь до людини. Ви можете в цьому стані перетворятися мертвим, але раджу вам просто бігти якомога швидше до нього. У вас буде достатньо часу, щоб перетерпіти усі стани, які будуть давати інші камахи.
Після цього він буде повторювати усі свої механіки по колу. Коли ви його переможете, ви зможете відчинити скриню за один Candy Corn і отримати вашу нагороду. Дякую за перегляд. У кого буде питання або зауваження, будь ласка, звертайтесь в коментарях. Гарного дня!